Одним із джерел економічних проблем було сусідство з терористичним ісламським рухом Талібан, який із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі перший рік керував сусіднім Афганістаном. А з дві тисячі четвертого року встановив контроль над однією з провінцій Пакистану – Вазиристан, де був створений Ісламський емірат. Ця територія є неконтрольованою владою Пакистану. Після вторгнення американських військ в Афганістан у самому Пакистані був спалах терористичних актів, що мало значний негативний вплив на економіку країни. Розгул тероризму призвів до значних прямих і непрямих витрат для економіки. Прямі витрати охоплюють матеріальні збитки і людські жертви, тоді як непрямі витрати включають зменшення інвестицій через посилення сприйняття ризиків, тенденцію до зниження цін на акції, збільшення витрат на збройні сили і зростання витрат на підтримку правопорядку.